Привіт, мої любі дітки! Закінчується чарівна пора року зима. Давайте пригадаємо, якою вона була.
Взимку ми святкували багато зимових свят. Падав сніг. Ми одягалися в теплі речі. Взимку було багато зимових розваг. Взимку ми підгодовували птахів.
Ось така була зима. Зима нам принесла багато різноманітних моментів. Але на порозі вже весна. Пригріє сонечко, прокинеться земля, все оживе. Весна пробуджує все навкруги. Давайте вивчимо закличку до весни, щоб наблизити її прихід. Послухайте її уважно.
Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Тепер давайте повторимо закличку за картинками.
Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
А тепер повторимо закличку від початку до кінця.
Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці! Я сподіваюсь, вам сподобалась ця закличка. А я буду чекати відео ваших вивчених закличок. До побачення, діти!